Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Добрий день, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. Який зараз місяць? Так, зараз перший місяць зими називається грудень. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура й холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю. Тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Скорочується і скорочується день. Сонечко з'являється все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає землі. На вулиці стає холодно та морозно. Діти, як узимку гріє сонечко? Вірно, узимку сонце зовсім не гріє і рідко з'являється на небі. А яке небо взимку? Взимку небо похмуре, сіре. А якщо падає багато сніжинок, як це називається? Вірно, снігопад. А який узимку дує вітер? Так, узимку дує сильний, холодний вітер. А яка погода взимку? Взимку холодна, морозна погода. А як узимку одягаються люди? Узимку люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття. Діти, взимку ми можемо спостерігати такі явища, як снігопад, заметіль, бурульки, ожеледиця, іній, відлига і крига. Всі ці явища ми можемо спостерігати на протязі зими. Діти, давайте уважно розглянемо картинки і скажемо: зима яка? Зима яка? Морозна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Срібна. Зима яка? Люта. Зима яка? Білосніжна.
Дітки, я пропоную зараз вивчити віршик про зиму. Спочатку послухайте його. Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами, санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає: йду. А зараз, дітки, повторюйте за мною. Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає: йду. Давайте ще разом, дітки, повторимо віршик. Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає: йду. Молодці, діти! Діти, ви вдома можете вивчити цей віршик. Діти, зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись, а мені вже час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай. Обіймай.
Обіймай! Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій.